Стільки новинок від Нацбанку за один день ви просто не бачили. Готові? Поїхали! Друзі, всім привіт! З вами знову YouTube канал Лавка Задоволень. Я Олександр Маник, і сьогодні я хочу вам розказати про нереальні новинки від Нацбанку України. Але, по-перше, ніж ми почнемо з вами, я хочу вам сказати, що дати відповідь на те питання, коли ви мені пишете, а де твої барахолки, де твій настрій, чому ти не знімаєш відео про якісь поповнення в твоїй антикварній лавці. Друзі, близько 1,5 години тому 300 метрів від моєї лавки прилетіла фашистська ракета. Загинула 10-річна дитина. Досі розгрібають завали. Друга ракета прилетіла, я не знаю, чи є там загиблі, чи ні, також в центр нашого міста. І це просто жахливо дивитися, що там коїться. А вчора фашисти поцілили на помінки нашого солдата. Загинула третя часть села. І я вже подивився, що вони розповідають в своїх новинах про те, що там був чуть не особистий склад, особовий, генерали і так далі Збройних сил України. Тому це про настрій, і я хочу сказати, що якщо росіяни схавали про те, що Пригожин в самольоті грався гранатою, тому він вибухнув і зовнішніх впливів не було, то я просто... Я думаю, що не можуть бути вони такими тупими. Ми з ними ж спілкувалися до цього вторгнення, все ж було нормально. Невже ви не бачите, що вас просто імеють? А я подивився, просто почитайте коментарі. Почитайте коментарі, які вони пишуть під моїми відосами про їх злочини. Вони це виправдовують і вони радіють. Тому слава Україні, слава нації, і ви саме знаєте, що буде з Російською Федерацією. А я вам зараз розповім про новинки. І так, друзі, перша новина, перша нова монета, про яку я хочу вам розказати. Ви зразу з мене запитаєте, де це все придбати. Переходьте на наш телеграм-канал, називається «Лавка задоволень». Щовечора ми виставляємо будь-які шикарні монети, бони, предмети колекціонування, різноманітні там шикардосні картини, статуетки, нагороди і так далі. Все, що ви бачите в нашій лавці, це все можна придбати в нашому телеграм-каналі. Друзі, Під час цього вторгнення ми вже з вами бачили дуже багато різноманітних ювілейних монет та сувенірів, скажімо так. Хочу вам показати, що після шикарної монети, народженої в Україні, після шикарної вертикальної бони до річниці вторгнення в Україну фашистів, після «Ой у лузі червона калина», після шикарної, я вважаю, монети «Сміливість бути українцем», а це дійсно сміливість. Сьогодні хочу вам презентувати таку шикарну монету, яка називається «Борщ». Ви всі бачили в мене ролик про 500 франків, там, чи як вона називалась, монета, яка була в сріблі випущена «Борщ». Також, хто мав бажання, придбали її в нашому телеграм-каналі. Нові 5 гривень 2023 року. Монета просто шикардосна, монета просто неповторна своїм, скажімо так, насищенням. Якщо ви подивитесь на цю монету, таке враження, якщо ось так я приближу, не будете бачити моїх пальців, то таке враження, що просто стоїть тарілка борщу на столі, на такий дерев'яний. До речі, напишіть в коментарях, як вам моя українська. Краще стало, ні, бо намагаюся її вдосконалювати кожного дня. Вже, бачите, не заїкаюсь. Ось така тарілка, бачите, граю з камерою. Просто стоїть тарілка борщу, а якщо приблизити, то вона ще так грає, бачите, на сонці. 5 гривень. 5 гривень 2023 року. Що ми знаємо про цю монету? Значить, аверс монети. На аверсі монети ми з вами бачимо малий державний герб України, рік карбування 2023, номінал 5 гривень, знак банкнотно-монетного двору Нацбанку України. Ми з вами бачимо на фоні печі ззаді сидить така українська хозяюшка під час приготування українського борщу. Перед нею на столі бачите всі овочі, бурак, морква, часник і так далі. Значить, символізує непреривність життя народу України, тепло, уют, благополуччя.
Сімейне щастя, украшено орнаментом по трипільському мотиву, яке розповідає нам про вікову історію та традицію виготовлення цього блюда борщ. Красивий малюнок, не скажу, що красивше не бачив, але красивий. А ось ця сторона, звичайно, заворожує. На реверсі ми з вами бачимо стилізовану композицію, наповнена традиційним українським колоритом та побутом. В центрі зображена тарілка з борщом. Тарілка борщу. Як таке жваве озеро символізує глибинну українську культуру та традиції. Та має напис «Борщ», причому буква «Щ» бачимо в стилі тризубу. Ну, крута, крута монета і крутий самий ось цей блістер, на якому вона подається, <laughs> ця тарілка борщу. Для всіх моїх підписників, які мене знають, які слідкують за нашим Ютубом, друзі, хочу вам сказати, що зараз левову долю заробітку ми витрачаємо на допомогу нашим військовим. Навіть скажу не так. Я создаю різноманітні благодійні лоти. Наприклад, до лавки потрапляє якісь там вироби мистецтва, там ось такі картини, бачите? Картини приносять будь-які, і ви бачите в нашому телеграм-каналі, що ось я готов, наприклад, ця картина, вона написана преподавателем, як це сказати українською, викладачем нашого художнього інституту, академії. Вона коштує там доларів 300, 400 або 500. Тут, до речі, Крим. Ось, я готов віддати її за 10 тисяч, і відразу, хто хоче придбати цю картину, гроші можете переводити на банку для збору. Зараз збираємо на автівку для наших янголів-охоронців, для кракенів. А всі, кому ми допомагали під час війни і нам презентували свої шеврони, ви можете бачити завжди у нас в лавці. Тут хто тільки не був. Тому, друзі, купуйте, слідкуйте, і є багато різноманітних благодійних лотів, і я вас прошу, долучайте. А там буває таке, що важливі навіть 10 гривень, бо, друзі, від цього залежить, по-перше, життя нас з вами, наших янголів-охоронців, життя України. Я починаю знімати огляд про наступну монету. З вас за косинець до гори. Дякую вам. Слава Україні!
Саня, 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 Саня.